Всім привіт! Сьогодні хочу поговорити на таку більш корисну тему. Це стосується саме посадки, в чому ростуть, як ростуть мої рослини, яка посадка для них краща, можливо, які компоненти я використовую для посадки. Ось хочу трішки розповісти саме про свій досвід, про те, як в мене воно, але пам'ятайте завжди, що в кожній квартирі, в кожному будинку є свій клімат, тобто посадка, яка підходить мені, може не підійти вам, тому тут ви обираєте самі і дивитеся саме по своїй ситуації. Тут я підібрала для вас основні мої посадки. В мене тут кілька варіантів є різних горщиків, і посадки, в принципі, не різняться, компоненти всі ті ж, тільки, можливо, спосіб самої посадки, тобто, коли міняється горщик, там трішки змінюється, можливо, принцип поливу чи щось в тому роді. А так, загалом, самі компоненти ті самі, лише міняється кашпо. І ось перший варіант посадки. Це в мене абсолютно закрита система в ось такому керамічному горщику. Тут в мене живе Філадельфія старого зразка. Ця рослина сама по собі полюбляє досить вологі умови, тому я вирішила її так посадити, і їй дуже таки це все подобається. Набір інгредієнтів так само однаковий, як і всіх решта посадки. Внизу там керамзит, є певний слой волокна кокосового і засипане все корою, і поверху мох. Тобто приблизно ось так я саджу всі свої орхідеї, принцип десь у всіх однаковий. Інколи міняється нижній слой, не завжди там є керамзит, можна його замінити на якісь інші компоненти, це вже на ваш смак. І ось так вона в мене росте. Я просто при поливі наливаю водичку на дно трішки і зовсім її не зливаю. Хіба що якщо забагато налила і бачу, що рослина її не випиває, тоді вже я можу водичку злити. Дана посадка підійде для людей, в котрих вже досить великий досвід і не бояться за рослини, тобто відчувають сам горщик, його масу, тобто розуміють, коли потрібно її поливати чи не поливати.
В мене вже досвіду вистачає, тому я, в принципі, інтуїтивно розумію, коли рослина хоче пити по такому горщику, оскільки він не прозорий. Хоча, чесно кажучи, інколи і навіть мені незручно, мені б хотілося все ж бачити середину, як там розвивається коренева і все таке. Але ці горщики в мене були, і я вже вирішила цю рослину так посадити. А ось цей мій нептунчик росте, як, напевно, 70% моїх рослин в ось такому горщику з автополивом. Я свого часу їх купила, їх досить багато. Спробувала на кількох таких рослинах, яких мені було не шкода, і побачила, що їм подобається. Тут є ось така дірочка, просто поверх лється водичка, і вся водичка, яка залишається внизу до цієї межі дірочки, вона не зливається, просто рослина поступово її випиває. І це дуже зручно для господинь, в котрих багато орхідей, тобто не потрібно ніякого замочування, ніяких лишніх маніпуляцій, просто поверх налили водички, вона там собі стоїть і все, рослина спокійно п'є. Так само, коли потрібно кудись поїхати, від'їхати, ось це чудове кашпо, чудовий спосіб посадки. Так само в мене є досить стандартні посадки, звичайні, в 12-й горщик прозорий, там або 15-й, залежить від кореневої рослини. І ось такий варіант, це коли просто посадити в звичайний прозорий горщик, ззовні там додаткове кашпо. І я так само не замочую дані рослини, тобто я не наливаю, не зливаю. У мене там є певний слой цього дренажу керамзиту в даному випадку. Я просто наливаю на дно трішки водички по такому ж принципу, як і попередні посадки, просто тут посадка більш стандартного вигляду. І все. Просто це залишаю, рослина випиває і більше не роблю ніяких маніпуляцій. Ну і звісно, якщо зайшла тема за малючків, тобто діток з моїх орхідей або малюків, які я отримую азіатів, пересаджую зазвичай в живий мох. Дітки з квітоносів або з пеньочків, вони дуже добре адаптовуються саме в живому моху, вони швидко пускають корінчики, буває, що на мамі вони абсолютно не хочуть цього робити, а от в мосі просто прекрасно йдуть в ріст. І одним із улюблених моїх останнім часом видом посадок це є посадка на гніт, тобто гнотовий полив. Ось так виглядає одна із орхідей, яка просто нещодавно була пересаджена із горщика 12 сантиметрів. Це горщик, в якому вона була придбана. Я пересадила її в ось таку систему гнотового поливу. Вона чудово її прийняла, і мені це найбільш до душі. Мені подобається, як орхідеї сприймають цю посадку. Тому ось сьогодні будемо садити якраз таким чином одну із моїх орхідей, яка вже переросла своє кашпо і <laughs> дуже проситься, щоб її пересадили в більше. Тому я обрала для неї саме цю посадку, бо хочу, щоб вона швиденько-швиденько пішла в ріст. Отже, сьогодні ми будемо пересаджувати, а вірніше перевалювати ось цю чудову рослинку. Вона ще в мене не пересаджувалася з моменту покупки, і за цей час в неї наросло ось так багато такого красивого коріння. Воно зараз в активному рості, продовжує рости, і я просто боюсь, що йому вже дуже мало там місця для розвитку. Рослинка велика, розетка велика, і хотілося б її перемістити в більш комфортний для неї горщик. Тому буду я робити легку перевалочку. Навіть, чесно кажучи, не буду виймати торфстакан, тому що не бачу в цьому потреби. Все буде дуже, дуже максимально для неї не травматично, щоб вона просто навіть не відчула, що сьогодні з нею відбувалися якісь маніпуляції.
На дно горщика я наливаю трішки водички.
Щоб орхідейка напилася і її корінчики стали більш піддатливими, оскільки з сухими дуже важко працювати і дуже важко виймати. Зараз я залишу на кілька хвилин її, і коли вона нап'ється, будемо пробувати акуратненько виймати її із цього горщика. Поки орхідейка п'є, хочу розказати кілька слів про посадку і безпосередньо про горщики, в якій вона буде знаходитися. Це ось такі горщики подвійні, прозорий, і я обрала кашпо керамічне, тому що пластикове сюди не підходить. І ось такий гніт, який будемо просовувати через посадку всю, для того, щоб він зволожував субстрат нам. І зовнішнє кашпо буде керамічним, тому що воно важке і втримує досить масивну орхідею. А нам саме це і потрібно, оскільки вона дуже велика. Ось ці горщики, вони продаються зазвичай із пластиковими кашпо ось такого типу. Проте цього разу воно нам не підходить, оскільки це пластик і він є дуже легенький. Якщо я туди посаджу цю орхідею, вона просто перевернеться і під її вагою буде нестабільно там стояти. Цього нам не потрібно, тому буде вона знаходитися саме в керамічному кашпо, а не в пластиковому. Воно для неї занадто легеньке. А ось керамічне кашпо в сам раз, воно чудово буде її там тримати. Це кашпо, здається, 15-сантиметрове, і ось цей горщик, в принципі, чудово туди поміщається. Єдине, що там немає дуже великого простору між цим середнім горщиком і зовнішнім, але нічого страшного, в нас є гніт, який виконує функцію. Ці горщики якраз і призначені для гнотового поливу, вони йдуть ось так комплектом із самим безпосередньо гнотом. Але я його не використовую саме в такому вигляді, оскільки він є дуже міцний, такий цупкий, і це не дуже зручно. Я зазвичай виймаю оцю серцевину, і тоді він стає більш еластичний і, як на мене, краще проводить вологу і виконує свою функцію. Ось такий він вийшов, такий достатньо легенький, тоненький і дуже просто його зараз буде просунути крізь посадку. Ось таким набором зазвичай я користуюся для посадки. Тут є субстрат пінія, який складається з кори пінії та кокосових чіпсів. Так само живий мох, який я часто використовую, кокосове волокно та кора крупної фракції, яку я інколи кладу як дренаж вниз горщика. Але так само функцію дренажу може використати і керамзит, і кокосове волокно, а можна взагалі і без цього обійтись, можна так само просто насипати звичайної кори. От в моєму випадку це пінія, і я думаю, що також це буде не гірший варіант. Ось такий набір зазвичай я використовую і інколи чогось не додаю, інколи додаю. Тобто тут ви вирішуєте вже інтуїтивно, чого потребує ця чи інша посадка. Давайте поглянемо, чи орхідейка вже готова до пересадки, чи корінчики змочилися. І, як бачимо, все чудово розмочилося, вони стали такі зелені, яскраві, і це ознака того, що вони готові до маніпуляцій, тож Я думаю, що можна починати пробувати виймати її із горщика. Ось дивіться, в якому вони гарному активному рості. Просто просяться, щоб їх пересадили в більший горщик. Дуже-дуже гарні корінчики в мене наросли за цей період, що вона в мене знаходиться. Вже <laughs> видно, що вони просто один на одний починають лізти, і місця їм зовсім не вистачає. Тому будемо сьогодні їй допомагати. Отже, ось так помаленьку ми обминаємо горщик зі всіх сторін, щоб корінчики відстали від стінок горщика і легенько нам відійшли, щоб вона з цього горщика вийшла. Ось тут внизу є два корінці. Якщо вона не захоче вилазити, доведеться їх швидше за все обірвати. Але нічого страшного, я думаю, що в неї настільки велика кількість корінчиків, що ці два їй ролі не грають. І ось не хоче вона вилазити в ній в яку. Ось так я беру акуратно її за шийку, щоб не пошкодити корінчики, які в рості від шийки, бо якщо пошкодити оцей кінчик, то корінець просто припинить свій ріст. Все ж, напевно, прийдеться ці корінчики обрізати. Ось так. Тому що не хоче вона вилазити з ними. І я думаю, що без них зараз має вийнятися більш легко. Ось помаленьку, так не поспішаючи, щоб нічого не пошкодити, ми акуратно виймаємо орхідею. І подивіться, яка вона красива. Інколи корінчики – це якийсь такий більш прекрасне явище, ніж квіти. Ну, особисто для мене, то це так. Ось такі вони просто соковиті, неймовірні корінчики. Я дуже акуратно її вийняла і намагаюся не розбирати цю посадку, щоб абсолютно її не травмувати. Залишила трішки орхідейку відпочити, а тим часом займаємося горщиком і будемо просовувати гніт крізь посадку. Там є спеціальні отвори в цьому горщику, і крізь них ми зараз будемо просовувати гніт. Цей шматочок гноту був в наборі. Він такий достатньо короткий. Якщо б я вже різала якийсь свій, то, напевно, робила б його довшим. Ну, але оскільки в нас іде керамічне кашпо і відстань там невелика, то Цих двох невеличких шматочків шнурка нам вистачить. Ось так їх просовуємо приблизно на однаковій відстані і до серединки тягнемо цей гніт, щоб він приблизно проходив через там, 80% посадки. Ось так собі його виставили. І зараз потрібно буде трішки його зафіксувати корою навколо. Приміряли собі. Ось так приблизно він буде виглядати в додатковому кашпо. І ці кінчики, вони, бачите, прилягають до його дна, тому не обов'язково його робити занадто довгим. І так, я думаю, буде непогано. Звісно, що кращим варіантом для цієї посадки саме в цьому кашпо із цим гнотом буде його рідне зовнішнє кашпо, ось це пластикове, тому що там є досить така велика відстань до дна, тобто гніт, він, можна сказати, купається в водичці. Але я думаю, що великої ролі це не зіграє, все рівно свою функцію гніт буде виконувати, навіть якщо він буде прилягати до дна. Зараз я спробую трішки дати крупної кори на дно, хоча мені здається, що це буде зайвим, але я зараз спробую приміряти орхідею, можливо, вона все ж таким чином залізе туди, бо посадку орхідеї ми не розбирали, корінчики не розплутували, і можна сказати, що вона таким одним загальним блоком буде туди кластися, і, можливо, ця кора просто буде зайвою. Думаю, що в цьому випадку тут більше підійшов би дрібний керамзит, але я щось його в себе не знайшла, тому вирішила дати те, що було, а саме цю крупну кору, напевно, що це рішення було не надто хорошим. І ось так виставляємо гніт, трішки втік нам. Зараз я виставлю і повернусь. Ось так встановилася там орхідейка. Все ж довелось вийняти цю крупну кору, тому що вона була занадто велика для неї. Оця відстань була недостатньою, орхідейка вилазила за межі горщика, тому я просто на дно насипала кори пінії і посадила її ось таким чином. Цей гніт, він пішов по стінці, тому що тут іде такий загальний кумок із коріння і кори, і мені не вдалося його якось засунути типу посередині, а лише по стінці. Але коли ви робите посадку з нуля, тобто розбираєте її, то відповідно краще Цей гніт обмотати навколо корінчиків і так якось його постаратись розмістити всерединці, щоб він максимально, максимально був навколо цих корінчиків і в самій посадці. Ось так заправляємо корінці, щоб всі корінчики були в середині посадки, щоб повністю їх засипати корою. І зараз будемо потрішки по стінках сипати кору. І ось так, не поспішаючи, будемо просипати кору навколо орхідейки. Тут ситуація така досить непроста, тому що дуже малий простір від стінки до корінців із посадкою, тому намагаємося максимально його заповнити, простукуючи легенько по горщику, щоб кора падала вниз на дно. Якщо не хоче падати і є багато лишнього простору, можна просто паличкою якось трішки її пропхати, і вона просто просипеться вниз. Ось, і для цієї посадки, відповідно, кора має бути така досить дрібненька. В даному випадку пінія непогано підходить, вона по розміру, в принципі, нормально туди просипається. Ось так простукуємо, і кора падає донизу. Насправді це такий досить довготривалий процес, потрібно все акуратненько туди засипати, щоб не було занадто багато вільного простору. І так само можна деякі місця заповнити ось такими комочками з кокосового волокна. Вони так само непогано заповнюють простір, фіксують орхідею. І в тих місцях, куди ми їх додаємо, там утворюються такі повітряні простори. І корінцям досить таки комфортно, вони гарно там пролазять крізь це кокосове волокно. Мені в посадці воно досить таки подобається. Робимо в кількох місцях, ось так навколо горщика, де бачите якісь такі порожнечі суттєві. І туди можна робити такі гніздечка і запихати. Часто кокосове волокно я також використовую в якості дренажу, але це у випадку, коли орхідея не надто важка і не потрібно давати якісь внизу важкі матеріали, щоб вона трималася. І ось така посадочка вийшла, досить така повітряна.
Корінці, я думаю, будуть там гарно розвиватися, ми їх не затискали ніде. Орхідея гарно зафіксована, вона не рухається. І для кращої фіксації можна додати живого моху, який так само буде виконувати функцію затримки вологи в верхньому шарі, оскільки основна волога в нас є внизу, а нам потрібно, щоб вона доходила до верху. І якраз мох, він буде створювати цю додаткову вологу. Я його даю не просто так поверх, а намагаюся просовувати трішечки глибше. В даному випадку тут немає дуже такого місця для цього, але все рівно стараюсь його засунути так максимально в глибину. І так проходжу навколо горщику зі всіх сторін, щоб мох гарненько вкрив рослину, корінчики зверху, і так само був одним із компонентом даної посадки. В цьому випадку гнотового поливу мох всередину я не використовую, тому що там і так достатньо буде волого, оскільки цей гніт буде передавати вологу через цілу посадку. І цього моху зверху я вважаю, що достатньо, щоб він виконав функцію зволоження, але саме верхнього шару, який менш всього тримає вологу. Ось. А в посадках іншого типу я залюбки використовую мох всередину, в ньому так само дуже гарно розвиваються корінчики. Зазвичай корінчики дуже люблять живий мох, особливо коли він проростає. Це якось вирує життя всередині горщика, і це дуже гарно, і видно, що корінчики живі, і їм також це дуже подобається. Взагалі мох я дуже люблю, це дуже гарний компонент для того, щоб допомогти рослині швидше наростити корінчики. Я дуже часто знімаю діток із достатньо невеликими корінчиками, коли не бачу розвитку на мамі, тобто вони можуть рік висіти на мамі з сантиметровими корінцями, а коли я їх знімаю і висаджую відразу в живий мох, вони гарненько йдуть в ріст і швиденько набирають масу. Тобто мох для корінчиків, мені здається, що це найкращий варіант. А от для дорослих рослин мені дуже подобається субстрат пінія. Він складається з безпосередньо кори пінії та кокосових чіпсів. Так само прекрасно ростуть в ньому рослини.
Корінчики просинаються, розвиваються, часто навіть такі досить в негарному стані рослини я садила в цей субстрат, і вони прекрасно адаптовувалися в ньому, тому що він такий достатньо вологовмісткий, і корінчики просинаються, ростуть в вологому субстраті, і з ними все прекрасно. Проте є і мінуси цього субстрату пінія. Часто він буває із пліснявою, буває в такому дуже непрезентабельному вигляді. Але я вже навчилася з цим боротися, я просто його промиваю у водичці і просушую в духовці при 100 градусах до повного висихання. І після того зникає абсолютно вся цвіль, він дуже гарно пахне, і я таким чином його використовую в посадку. Ну що ж, будемо закінчувати вже нашу пересадочку. Вже майже всюди я цей живий мох поклала. Ось така в нас посадочка вийшла, така вона досить має кілька шарів. Ну, мені подобається таким чином робити. В принципі, можна засипати просто корою і більш нічого не давати. Основне, щоб рослина не хиталася, була зафіксована. І ось так в нас проходить гніт по стіночці. Є ось такі повітряні простори зі всіх сторін. Корінчики гарні, зелені. І сподіваюся, що скоро наростуть нові по новому горщику. І ця рослинка чудово прийме цю свою нову посадочку. Поливати її не потрібно, корінчики вологі, ми до того їх замочували. І зараз вона відправиться в своє кашпо відпочивати. Ось так виглядає гніт ззовні. Є ось такі два шматочки. Їх буде достатньо, тому що тут мала відстань, ось так воно запихається. І просто перший полив це буде ось так навколо по стіночці пролью водичкою, десь приблизно на сантиметр, може менше. І цей гніт буде пропускати всю вологу крізь горщик. Таким чином буде зволожувати корінчики, і корінчики не будуть пересушуватись. Це прекрасний спосіб посадки для людей, в котрих дуже багато рослин і немає часу на полив кожної, на замочування, на те, щоб їм приділяти по півдня. Ну, ось в мене, наприклад, часу на це не вистачає, і орхідей в мене дуже багато, тому я собі таким чином трішки спростила життя І я дуже рада, що мої орхідеї цю посадку приймають, що я, можна сказати, їх навчила саме до такого способу поливу. Мені значно легше так і набагато менше часу йде на догляд за орхідейками. Ось покажу трішки ближче, що в нас вийшло. Ось така чудова посадочка. Корінчики вже трішки мають більше місця <laughs> для того, щоб рости. Я сподіваюся, що цій рослині все сподобається і на наступний рік вона заквітне пишно, рясно, тому що коренева там дуже хороша, листкова маса так само. І посадочка має їй дуже сподобатись. Я принаймні на це сподіваюся. Тому всім дуже дякую, що були сьогодні зі мною. Сподіваюся, що відео було корисним. Якщо виникли якісь запитання додаткові, прошу їх задавати, буду рада відповісти. До нових зустрічей!